У понеділок, третього вересня, відбулася урочиста лінійка у професійно-технічному училищі номер сорок чотири. І розпочалася вона із зустрічі першокурсників, так би мовити, поповнення навчального закладу. Тих, хто у нинішньому році захотів опанувати професію електромонтера, перукаря, кухаря, тракториста та інших, налічується двісті шість осіб. Звертаючись і до учнів, і до їх батьків, слово мала директор навчального закладу Раїса Мокрій.
Я хочу сьогодні привітати вас із світлим святом Днем Знань. Ми маємо можливість прийняти сьогодні в свою учнівську родину двісті шість гарних юнаків і дівчат, які будуть здобувати професію електромонтера, перукаря, тракториста, кухаря. Я вважаю, що сьогодні це ваш старт і хочу, щоб він був успішний, щоб ви досягли своєї мети в житті, порозумілися з викладачами та майстрами і знайшли нових друзів. Окремі слова вітання хочу також сказати батькам, тому що знаю, що ви теж хвилюєтесь за своїх учнів. Хочу запевнити, що наш колектив прикладає максимум зусиль для того, щоб учні почувалися тут комфортно і затишно.
Щиро дякуючи педагогічному колективу та відзначаючи високий професійний рівень викладання, Раїса Михайлівна вручила низку грамот майстрам навчального закладу. Від імені міської влади учнів училища привітав міський голова Сергій Соломаха, висловивши гордість за те, що навчальний заклад користується популярністю і щороку кількість бажаючих вступити до нього збільшується.
Перш за все привітати тих, хто вперше прийшов до училища, побажати вам, щоб ви тут знайшли собі друзів, здобули професію і добре провели цей час, кому там рік, кому три, кому стільки, кому два роки, кому стільки відведено для навчання в училищі. І ясно, що здійснили свою мрію після закінчення училища, чи це буде робоча професія. На сьогодні нам дуже, дуже не вистачає саме робітників, саме робочих професій, тому що ринок праці потребує робітників. На жаль, на жаль, їх у нас не вистачає. Або хто захоче здобути дальшу освіту, також бажаю вам цьому успіхів. Ну і в цей день знань хочу побажати всім благополуччя, всім здоров'я, успіхів, щастя і всього найкращого.
Зі справжніми материнськими настановами, звертаючись до першокурсників, учнів та педагогів, з вітальними словами говорила голова районної ради Наталія Дудник.
Мені здається, що ще ніби вчора ми на останньому дзвіночку прощалися з вашими випускниками. А сьогодні приймаємо ось таку міцну, дружну, молоду сім'ю в першокурсники.
Я від усього серця зичу першокурсникам добре влитися в студентську сім'ю. Я хочу побажати їм, щоб вони відчули себе тут гармонійно, щоб вони відчували себе тут потрібними і щоб зрозуміли, що основне для вас, діти, зараз стати справжніми кваліфікованими робітниками. Я бажаю вам, щоб ви усвідомили, що це основне, для чого ви прийшли до цих чудових стін. Я бажаю всім студентам училища почуватися захищеними, почувати захищеними себе в стінах вашого навчального закладу, бути у контакті з вашими чудовими, справді, викладачами, які на всіх рівнях доводять, що вони є справжніми майстрами виробничого навчання з великої букви. Я бажаю батькам, щоб ви завжди були спокійні за те, що ви віддали дітей у надійні руки. Діти, наші районні заклади, наші районні поля чекають ваші, ваших роботящих рук. Я бажаю всім успіхів, доброго здоров'я і чудового навчального року. З святом вас!
Прекрасною концертною програмою за участі учнів училища продовжилося свято знань у професійно-технічному училищі номер сорок чотири.